Добрий день, діти! Пропоную вам послухати загадку та спробувати її відгадати. Дихає, росте, гарно цвіте, а ходити не може. Діти, що це? Так, це квітка. Пропоную вам сьогодні ось такий досвід зробити поле повно квіточок.
Тож давайте будемо робити дослід. Для нього потрібно ось така велика ємність. З водою, подивіться. Ще нам потрібно буде ось так багато квіточок, щоб нас вийшло ціле поле. Подивіться, як я їх роблю. Я вже зробила ось таку квіточку. Подивіться уважно. Тепер я її ось так складаю. Пелюстку до пелюстці. Ось так. Ось так. Ось так повинно бути. І так далі. Всі квіточки, які у мене є. Ось, діти, я доробила. Тепер беремо квіточку, ось так її занурюємо у воду. І так останні. І почекаємо, коли всі пелюстки розкриються на всіх квіточок. Подивіться, жовта квітка майже відкрилася. Тепер будемо чекати, коли всі вони відкриються. Діти, а подивіться, якого кольору у мене квітки. Так, є зелені, жовті, рожеві, жовто-гарячі є, та є ще біжевого кольору. Діти, а скільки у мене їх? Одна квітка чи у мене їх багато?
Так, у мене їх багато. Ось таке квітуче поле в нас вийшло. Діти, спробуйте і ви зробити такий дослід з батьками. Я буду з нетерпінням чекати на ваші фото. На цьому наше заняття добігає кінця. До побачення, мої любі діти!